Тими ж днями Петро став посеред братів з народу, було поіменно до ста двадцяти, та й промовив: «Мужі, браття, належало збутися Писанню тому, що устами Давидовими Дух Святий був прорік про Юду, який показав дорогу для тих, хто Ісуса схопив, бо він був зарахований з нами і жереб служіння оцього прийняв. Він поле набув за заплату злочинства, а впавши з торчма, він тріснув надвоє, і все нутро його вилилось. І стало відоме це всім, хто замешкує в Єрусалимі. Тому і поле те називається їхньою мовою Акелдама, що є поле крови. Бо написано в книзі псалмів: нехай пускою стане мешкання його, і нехай пожильця в нім не буде, а також, а служіння його забере нехай інший. Отже, треба, щоб один із тих мужів, що сходились з нами, повсякчас, як Господь Ісус входив і виходив між нами, зачавши від хрещення Іванового, аж до кінця, коли він вознісся від нас, щоб той разом із нами був свідком його воскресіння. І поставили двох, Йосипа та Варсавою зветься, і що Юстом був названий, та Матвія. А молившись, казали: Ти, Господи, знавче всіх сердець, покажи з двох одного, котрого ти вибрав, щоб він зайняв місце тієї служби й апостольства, що Юда від нього відпав, щоб іти в своє місце. І дали жеребки їм, і впав жеребок на Матвія, і він зарахований був до одинадцятьох апостолів.